Может, поженитесь? Жил, работаем здесь, видели.
Саме цей момент перерізання символічної стрічки на в'їзді до нової дороги з Соколу на Тополю поклав кінець святкуванню дня народження Дніпропетровська. Здати об'єкт планували до Дня міста. Завадила погода, а укладати асфальт у дощ – марна справа. Тому свій подарунок сокольчани отримали трохи пізніше, але, кажуть, це краще, ніж ніколи.
Кто здесь не жил, тот не пробовал. Когда в гололед на таком крутом подъеме улицы Космической, когда еще разворачивают длинномерные автомобили, такой асфальт еще не укладывали в городе никогда. Это новые технологии.
Прохання мешканців пустити тут тролейбус, поміркувавши, відхилили за економічною недоцільністю. Натомість з'явилися два кільцеві маршрути автобусів великої місткості. Наразі потрібні порядні водії. Нову дорогу мешканці Соколу отримали у комплекті із світлофорами, ліхтарями, зеленими насадженнями та обіцянками у найближчому майбутньому побудувати на масиві сучасний торговельно-розважальний спортивний комплекс. Ольга Владімірова, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.